Один друг каже іншому: мій кіт, напевно, у минулому житті був поліціянтом. Чому? Він регулярно описує наше майно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабці пліткують на лавці біля під'їзду. Бачили, в під'їзді великими літерами було написано «Танька повія». І як ви думаєте, хто це виявилося? Не знаю навіть. У нас три Тетяни. Одна в п'ятій на швейній фабриці працює, у десятій студентка, у двадцять третій вчителька. Вона порядна, заміжня. Ха, так це якраз вона і є. Не може бути. А як ти дізналася? Так я бачила, як вона напис стирала. Чоловік сітки з води витягає, а там рибка золота. Він від здивування вигукує: «Йой, та щоб мене грім побив, золота рибка!» Чоловік у ту ж мить перетворюється на попіл. Рибка: «Хе, п'ятнадцятий за сьогодні». Вибирала в магазині пралку. Консультант: «Сподобався варіант?» Я: «Так». Він: «Це гарний вибір, у мене точно така сама вдома». Через деякий час він відійшов до інших клієнтів. Він: «Сподобався варіант?» Клієнти: «Так». Він: «Чудовий вибір». Дивиться на мене. Я стою і заінтриговано дивлюсь на нього. Він: ем, ем, у моєї мами точно така сама. Ідуть вулицею два євреї. Один важко зітхає, другий запитує: «У чому справа, Ізю?» «Ой, ось я зараз іду на роботу, а до моєї Сари може прийти зяма і переночувати». «Що ви, Ізю, зараз же день, він не зможе переночувати». «Ой, ви таки не знаєте зяму, такий може і вдень переночувати». До кабінету лікаря заходить чолов'яга з перев'язаною рукою. «Лікарю, сильно болить рука, може перелом або забій. А очі у вас здорові?» «Так, тільки рука от. А чоловічий орган нормально працює?» «Так, рука болить, кажу. А чому ви взагалі таке дурне в мене питаєте?» «Тому що в мене на дверях от такими буквами написано «Уролог».